Біографія багатотиражки співпадає з початком будівництва та розвитку потужного промислового підприємства Нікопольського південно-трубного заводу. Перший номер заводської газети «Будівник Трубного» вийшов другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Там натхненно описували початок будівництва заводу на території міста. Так почалась історія промислового гіганта та друкованого видання. По закінченні будівництва Пе Те Зе у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році газету перейменували в «Трубник». Творили її робочі кореспонденти, не відходячи від станка. Заводське життя кипіло та знаходило відображення на сторінках рідної багатотиражки. У сімдесятих роках в «Трубнику» під керівництвом тодішнього редактора Віктора Чумака працював Георгій Герасименко.
Вот от этой работы остались самые нормальные, рабочие, творческие ощущения. Работа была в радость, э, газета росла, газета получала награды на всевозможных конкурсах.
У двохтисячному році газету перейменовують у «Проспект Трубників». З тих пір це вже не заводська багатотиражка, а концептуально нова міська газета. В розробленні її концепції брав участь колишній директор Пе Те Зе Олександр Неустроєв та його помічниця Катерина Краснова. Георгій Герасименко на той час займав посаду спочатку виконуючого обов'язки, а потім головного редактора. Газета запровадила конкурс серед журналістів, що підвищив їх професіоналізм, а разом з тим і якість друкованого видання.
Газета стала более читабельной, более экономически выверенной, а самое главное, э, люди помнили, наши журналисты помнили о том, что все решает творческий подход к делу, профессии. Проспект Трубников резко вышел за грани э, заводского мира. Газета стала региональным изданием.
Перехід від старої газети «Трубник» до сучасної проходив і під керівництвом редактора Едуарда Слабких та кореспондента, а потім і редактора Василя Архіпова. Період його роботи співпав з Помаранчевою революцією та проблемами на Нікопольському заводі феросплавів. Газета мала свою думку з приводу подій, журналістам це додало ризику в роботі.
Тогда много всего было с этим связано, то есть, ну, в том числе и угрозы, и звонки, и все, все, что там только не было.
В той же час газета продовжувала активно змінюватись та перетворюватись на міське видання, відходячи від заводу, проте не забуваючи про своє коріння.
Газета э, перестала быть э, полностью э, ну, боевым листком трубного завода, стала больше городской газетой. Э, Именно в то время. И мы старались продолжать эти традиции. И сейчас все идет, я смотрю, уже отходят от названия Трубников больше к проспекту. Это, это тоже правильно. Газета городская. Хотя и о трубном заводе пишут много, это тоже правильно, это тоже как бы традиции, которые должны чтиться.
«Проспект Трубників» сучасного формату вже кілька місяців очолює Володимир Глядченко. Її засновником є Олег Фельдман, а видавництвом ер пе це «Січ». Газета виходить двічі на тиждень та являє собою не тільки добірку новин і корисної інформації, але й пропонує свою допомогу читачам. Перше, з чого розпочав Володимир Глядченко на посаді, це проведення анкетування серед мешканців для того, щоб дізнатись, що більш за все їх хвилює, та розробити нову концепцію газети.
В основному люди зупинились на тому, що газета має бути більш соціальною, бо людям більше пече те, шістнадцять годин на добу людина перебуває у своїй будівлі. Ці шістнадцять годин треба облаштувати так, щоб було куди дитину повести, щоб дитина навчалася, щоб була у будинку вода, щоб був газ і інші питання відпочинку людського. І сервіс культурного відпочинку, і сервіс медичного обслуговування, і все те, що пов'язане із життям людини.
Анкетування показало, що хвилює людей, тому ці питання, а саме охорона здоров'я, екології та дозвілля, знайшли відображення на сторінках газети. Особливу увагу «Проспект Трубників» приділяє історії рідного краю, тому зародилась ідея створити рубрику «Сім чудес Нікопольщини». Крім того, «Проспект» розпочав надавати швидку журналістську допомогу. Відкриті гарячі телефонні лінії, на які можна подзвонити, поставити питання чи поскаржитись на проблему.
Ми хочемо все-таки робити газету разом з нашими читачами. Я вважаю, що ми на вірному шляху, і те, що сьогодні в нас з'явились нові рубрики завдяки саме цій акції.
В структурі редакції працює і телестудія «Січ». Нерідко сюжети на злободенні теми для нікопольчан з'являються на телебаченні. Є також і сайт, де можна не тільки почитати, але й подивитись відеоновини. Колектив редакції – це й професіонали своєї справи, які мають багатий досвід роботи, і молоді, творчі люди, які грамотно і натхненно виконують покладені на них обов'язки.
Сегодня как раз э, конгломерат такой очень сильный опыта и молодости. Вот, и мне кажется, что если люди будут творчески развиваться, я так думаю, э, то газета через год, через два будет еще сильнее.
Сьогоднішня газета має своє неповторне обличчя і завдяки тим, хто творив її протягом вісімдесяти років.
вісімдесят років – це досить велика цифра, вона для засобів масової інформації помітна, бо вона творилася, ця газета, багатьма поколіннями людей. І я хотів би тих, кого я пам'ятаю, сьогодні нагадати, що творцями в свій час газети «Трубник» були Микола Палкін, Віктор Чумак, Валерій Вознюк, Ольга Осадча, Володимир Цибенко, Георгій Герасименко, Едуард Слабких, Василь Архипов і Олена Дащук. <clears throat> Я хочу цим людям, а через них сказати всім колективам, які в той час працювали разом із керівниками, велику вдячність за те, що вони заклали підвалини сьогоднішнього проспекту, утримали газету на плаву і дали інформ... досить широкий інформаційний простір для шанувальників друкованого слова. І на сьогоднішньому етапі проспект Трубників має досить широку аудиторію.
В рамках відзначення свого ювілею газета наприкінці весни збирається проводити чимало заходів. Це й урочисті зустрічі, відзначення ветеранів журналістики, проведення святкових концертів та акцій. До участі запрошують всіх друзів газети.